Ми не можемо лишитися, сказав він. З кожним днем стає дедалі холодніше. А ще водоспад – принадливе місце. Він цікавий не лише нам, а й іншим. І ми не знаємо, хто вони. Не почуємо їхніх кроків. Тут небезпечно. Може, лишимося бодай на день? Тут небезпечно. Ну, може, є якесь інше місце біля річки? Треба йти далі. Треба йти на південь. А хіба річка не тече на південь? Ні, не тече. А можна подивитися на мапі? Так, зараз дістану. Подерта мапа автодоріг, надрукована однією нафтовою компанією, колись склеєна скотчем, а тепер просто стос клаптиків, пронумерований олівцем у куточках, щоб їх можна було скласти. Він перебрав м'які аркуші і розклав ті, на яких була зображена ця місцевість. Отут ми перейдемо міст. Це десь за тринадцять кілометрів звідси. Оце річка. Тече на схід. Ми йдемо дорогою отут, уздовж східного схилу. Оце наші дороги, оці чорні лінії на мапі. Дороги міжштатного значення. А чому міжштатного? Бо раніше вони належали штатам. Тому, що раніше називали штатами. А більше штатів нема? Ні. А що з ними сталося? Точно не знаю. Гарне питання. Але дороги лишилися. Так, поки що. А поки що це наскільки? Не знаю. Напевно, надовго. Їх нічим розбити, тож із ними поки що все буде добре. Але ж на них не буде машин і вантажівок. Не буде. Добре. Готовий? Хлопець кивнув. Він витер ніс рукавом і закинув за спину свій маленький наплічник. Чоловік згорнув шматки мапи, підвівся, і хлопець рушив за ним крізь сірий частокіл дерев у бік дороги. Коли внизу показався міст, вони побачили на ньому фуру, що стояла впоперек дороги, застрягши у перехнябленому залізному поруччі. Знову задощило, і вони, накрившись із головою брезентом, стояли, слухаючи тихий стукіт дощу. Час від часу визирали з-під свого синього поліетиленового присмерку.
Обійдемо? Запитав хлопець. Навряд. Мабуть, треба пролізти під нею. Можливо, доведеться розвантажити візок. Міст з'єднував береги над порогами. Вони почули, як пороги шумлять, коли підійшли до повороту дороги. З яру налетів вітер, тож вони щільніше підіткнули краї брезенту і виштовхали візок на міст. Крізь заліззя виднілася річка. Нижче порогів на вапнякових опорах стояв залізничний віадук. На кам'яних стовпах доволі високо виднілися плями, залишені повінню, а закрут річки загатили вали зі стовбурів, чорних гілок і хмизняку. Вантажівка стояла тут уже багато років, сплющені, зім'яті під дисками шини. Кабіну затисло між поручнями. Дах причепа з'їхав уперед, а сам причіп вперся у кабіну. Зад вантажівки розвернуло так, що він перехнябив поручні на протилежному боці моста, і останні півтора метра причепа висіли над яром. Вони спробували проштовхнути візок під фурою, але ручка заважала. Доведеться просунути його боком. Вкрили візок брезентом і залишили під дощем, а самі пірнули під причіп. Хлопець всівся на сухе, а чоловік виліз сходинками на паливний бак. Витер воду зі скла і зазирнув у кабіну. Зробив крок назад. Дотягнувся до ручки, відчинив дверцята, заліз усередину і затраснув їх за собою. Сів і роззирнувся. Позаду сидінь спальне місце, схоже на стару конуру. Розкидано папери. Бардачок відкритий, але порожній. Він протиснувся за крісло. На ліжку відвологий матрац. Поруч розчахнутий міні-холодильник. Відкидний стіл. Старі часописи на підлозі. Він попорпався у фанерних шафках угорі, але ті виявилися порожніми. Під ліжком знайшов шухляди. Витягнув їх, але там було саме сміття. Знову переліз до кабіни, сів на водійське місце і глянув на річку крізь повільний потік води на склі. Дрібні краплі стукотіли по металевому даху, і на все повільно опускалася темрява. Ніч перебули у вантажівці, а коли вранці дощ ущух, розвантажили візок, перенесли речі, що лежали під причепом на той бік, і знову все поскладали. Метрів за тридцять далі від мосту лежали почорнілі рештки згорілих шин. Чоловік став і задивився на вантажівку. «Як думаєш, що в ній?» – запитав він.
Не знаю. Ми тут не перші, тож, мабуть, там уже нічого й немає. Всередину ніяк не залізти. Він приклав вухо до тонкої стінки причепа і ляснув по металу. Звучить порожньо, сказав він. Мабуть, можна залізти через дах, бо інакше хтось би уже давно прорізав дірку збоку. А чим би вони різали? Щось знайшли б. Він зняв куртку і перекинув її через візок. Потім заліз на крило тягача, звідти на капот і по вітровому склу видряпався на дах кабіни. Там випростався, повернувся і поглянув на річку. Під ногами вологий метал. Він подивився на хлопця, здавалося, той хвилюється. Чоловік розвернувся і, дотягнувшись до передньої частини причепа, повільно підтягнувся. Іншого способу не було. Він важив небагато, тож міг це зробити. Перекинув одну ногу через край і завис так, відпочиваючи. Потім підтягнувся, перевалився на дах і сів. Пройшовши третину причепа, помітив люк і дістався туди на напівзігнутих ногах. Кришки не було, з причепа тхнуло вологою фанерою, і він відчув добре знайомий кислий запах. Витягнув із кишені часопис, видер кілька сторінок, підпалив їх запальничкою і кинув у темряву. Слабке шипіння. Відмахнувся від диму і зазирнув в отвір. Здавалося, вогник на підлозі дуже далеко. Він прикрив очі від блиску і тоді зміг охопити поглядом майже весь причіп. Трупи. Навалені в різних позах. Висхлі та зморшкуваті, в згнилому одязі. Догораючи, згорточок паперу змалів до полум'яного жмутка і потім згас, лишивши на якусь мить слабкий візерунок жаринок, подібний на квітку, на розтоплену троянду. І знову запала темрява. Тієї ночі вони отаборилися в лісі, на кряжі, звідки розгортався краєвид на широку передгірну рівнину, що пролягала далі на південь. Чоловік розклав багаття біля скелі, щоб розігріти зморшки, і вони доїли гриби разом із консервованим шпинатом. Уночі в горах здійнялася буря. Її супроводжували канонади тріску та гуркоту, і спалахи блискавки раз по раз підсвічували суворий сірий світ. Хлопець притиснувся до батька. Коли це минуло, застукотів град. Невдовзі він закінчився і зарядив повільний холодний дощ.
Коли він знову прокинувся, було ще темно, але дощ припинився. Димне світло по всій долині. Він підвівся і пройшовся кряжем. Відблиск вогнища було видно за кілька кілометрів. Він присів і спостерігав за ним. Запах диму добре чути. Послинив палець і виставив його на вітер. Встав і, коли вже збирався повертатися, побачив, що брезент освітлений із середини. Хлопець прокинувся. Той тендітний синій силует їхнього прихистку в темряві скидався на місце перепочинку в якійсь останній пригоді на краю світу. Щось майже незбагненне. Бо так і було. Увесь наступний день вони мандрували крізь пливку млу диму, що долинав із лісу. Дим хмарами підіймався від землі, ніби туман, і тонкі чорні дерева горіли на схилах, як поганські свічники. Пізніше вони дійшли до місця, де вогонь перед тим перетнув дорогу, і щебеневе покриття досі було теплим, а далі м'якшало під ногами. Гаряча чорна мастика присмоктувалася до взуття і тягнулася тонкими смужками до дороги, якою вони йшли. Зупинилися. «Доведеться перечекати», – сказав він. Вони повернулися і отаборилися на самій дорозі, а коли вранці рушили далі, щебінь уже був холодний. Незабаром натрапили на сліди, що запеклися в смолі. Ті сліди з'явилися раптово. Чоловік присів і уважно їх роздивився. Хтось вийшов із лісу вночі і попрямував розтопленою дорогою. «Хто це?» – запитав хлопець. «Не знаю». А хто тут хто? Натрапили на нього пізніше. Він човгав попереду, трохи підтягуючи одну ногу і час від часу спиняючись, щоб згорблено і невпевнено постояти, а потім рушити далі. «Що робитимемо, тату?» «Нічого. Нам і так добре. Просто будемо йти за ним і дивитися». «Поглядати», – сказав хлопець. «Так, поглядати». Вони йшли за ним доволі довго, але через його темп згаяли цілий день, і, врешті-решт, він просто сів на дорогу і більше не вставав. Хлопець схопився за батькову куртку. Усі мовчали. Він мав вигляд обгорілого, як і вся ця місцина. Одяг випалений і чорний. Одне око вигоріло. Від волосся на почорнілому черепі лишилася якась вошива перука з попелу. Коли вони проходили, він дивився вниз, ніби зробив щось погане. Взуття було перев'язане дротом і забруднене дорожньою смолою.
Він мовчки сидів у лахмітті, схилившись. Хлопець усе озирався на нього. «Тату», – прошепотів він, – «що з цим чоловіком?» Його вдарила блискавка. «Ми можемо йому допомогти, тату?» «Ні, не можемо». Хлопець і далі смикав його за куртку. «Тату». «Припини». «Ми можемо йому допомогти, тату?» «Ні, не можемо. Для нього вже нічого не зробиш». Ішли далі. Хлопець плакав і постійно озирався. Коли вони дійшли до підніжжя схилу, чоловік зупинився і поглянув на нього, а потім на дорогу позаду. Обгорілий чоловік завалився долі, і з цієї відстані вже годі було розрізнити, що там лежить. «Вибач», – сказав він, – «але нам нічого йому дати. Ми не можемо йому допомогти. Мені його шкода, але ми ніяк не можемо зарадити тому, що сталося. Ти ж це й сам знаєш, так?» Хлопець втупився в дорогу, потім кивнув. Вони рушили далі, і хлопець більше не озирався. Увечері все осявала слабка сірчана заграва пожеж, чорна від стоків застояна вода в придорожніх рівчаках, оповиті туманом гори. Бетонним мостом перейшли річку. Її течія повільно несла грудки попелу і глини, обвуглені шматки дерев. Потім вони нарешті зупинилися, повернулися і отаборилися під мостом. Він носив при собі гаманець, доки той не протер дірку в кишені штанів. Якось сів на узбіччі, витягнув гаманець і переглянув його вміст. Трохи грошей і кредитки, водійські права, фото дружини, розклав усе на асфальті, як гральні карти. А тоді викинув у ліс чорний від поту шматок шкіри та сів із фотографією в руках. Потім поклав її на дорогу, встав, і вони рушили далі. Уранці він лежав і роздивлявся глиняні гнізда, споруджені ластівками в закутах під мостом. Поглянув на хлопця, але той відвернувся. Син лежав, спостерігаючи за річкою. Ми нічого не могли зробити. Він не відповів. Він невдовзі помре. Ми не можемо з ним нічим поділитися, бо тоді самі помремо. Знаю. То коли ти знову зі мною розмовлятимеш? Я розмовляю зараз. Усе гаразд? Так. Добре. Добре.
Вони стояли на протилежному березі річки і кликали його. Пошарпані божки в лахмітті тиняються безплідною землею. Довго йдуть висхлим дном мінерального моря, потрісканим і розбитим, як впала таріль. Доріжки дикого вогню на розплавлених пісках. Постаті розтанули вдалині. Він прокинувся і лежав у темряві.